Щиро радий зустрічі з вами в програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В четвертому розділі книги пророка Йони написано: «І молився він до Господа та й казав: О Господи, чи ж не це моє слово, поки я був ще на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло». Людині ніколи не зрозуміти всю велич любові Бога. Йона тікав до Таршіша, коли Бог послав його до Ніневії з грізною звісткою. Він мав повідомити її мешканців, що у визначений час усі загинуть, якщо не покаються. Місія пророка або релігійного лідера полягає не в тому, аби погрожувати засудженням, натомість давати надію і вказувати шлях до відродження. Йона був вихований у традиції, згідно якою за все потрібно платити. Грішник пожинає плоди свого гріха, око за око, зуб за зуб. Йона нікого не щадив. У його житті не було місця ні милосердю, ні прощенню. Після своєї невдалої втечі Йона нарешті вирушає до Ніневії і проповідує. Проповідь його незвична. Його не турбує вплив проповіді на слухачів. Він просто робить свою справу і все. Він не кличе до сердець, не благає народ, не наполягає на своєму, не молиться Богові, аби Святий Дух торкнувся сердець слухачів. Він думає лише про те, щоби усе це зібрання ідолопоклонників було знищене. Але Бог бачить розкаяння народу і прощає йому, після чого Йона сердиться на Бога. Тому я перед тим утік до Таршіша, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш за зло. Яка трагедія! Людина, покликана рятувати душі, більше стурбована своїм престижем пророка, ніж спасінням людей. Що вони скажуть тепер? Що я фальшивий пророк? Я здогадувався, що пророцтво про зруйнування не справдиться, бо, знаючи тебе, не сумнівався, що ти їх простиш. І що тепер? Що буде з моєю репутацією?
Але Бог твердий, ніщо у світі не може завадити нашому спасінню, крім нас самих. Людина може відійти від Бога, може згрішити, але якщо вона, навіть опинившись на самому дні, покається, Господь готовий почути, простити і піднести її. Хоч ми вважаємо, що деякі люди зовсім безнадійні, хоч згідно з нашим людським розумінням справедливості, декотрі не мають права бути прощеними Богом, Господь приймає їх. Бо Ісус помер не тільки за тебе і мене, але й за всіх нас, коли ми були ще грішниками. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твою велику любов і милосердя до кожного з нас. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти посилаєш звістку застереження із сторінок Святого Письма, яка торкається нашого серця, і Ти бажаєш, щоб ми навернулися до Тебе. Господи, допоможи нам почути голос Святого Духа і допоможи нам відгукнутися і прийняти Тебе як свого особистого Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь любить вас і бажає дати вам вічне життя. Пишіть свої молитовні прохання на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного дня. До побачення!